Вітаю, це програма провокація. Професія журналіста доволі небезпечна. Часто наші колеги потрапляють у екстремальні ситуації, з яких якось потрібно викручуватися. Тож цього разу до дня журналіста, 6 червня, ми вирішили провести ризикований експеримент над двома нашими колегами: це Ірина Малюкова з Віки та Ірина Васюра з телеканалу Рось. Тож поїхали. За нашою легендою до журналістів звернулася жінка, в якої бандити намагаються відібрати щойно придбану квартиру та погрожують її життю. Що ж, зараз наша журналістка підіймається нагору і будемо дивитися, чи вдасться нам експеримент. А наші злодії ховаються зараз на горі, також чекають на сигнал. Ну і хазяйка теж чекає на журналіста. Виходить, приходять різні люди, скажімо так, не зовсім. нормальные и, получается, вымогают, чтобы я написала расписку, что я должна деньги, что отобрать эту квартиру. В связи с этим я вынуждена обращаться в средства массовой информации, чтобы якобы защитить свою семью от того, что происходит. наверное, не Як тільки злодії увірвалися до квартири, Ірина Малюпова одразу намагалася зателефонувати до міліції. Я, еду, я, пойду, я, пойду, я Поберегу, вот здесь поиграть захотел! его, я сержи, сержи. Сиди в углу и не голову отрыву. На Петре зашёл, ты знаешь, что, мы... что Петре да, все, ну, туго, пацаны. Мы вообще здесь не придём. Слышишь, я туда стану. Всё, все, все, тебя есть, парень, что Ірина скинула з мене мотузки, але втекти нам не вдалося. Сіді! Сіді! Зачем ти людей підставляєш? Зачем ти підставляєш? Так, хто тут буде, б, я вас сам прямо положу, ясно? Ясно, я страшно.

да, да вы вообще понимаете, что вы делаете? Блин, за... делаем, блин. блин! ты понимаешь, какого ты сейчас ситуации Какой ситуации? <систем> на... на журналистов было? Так пиши! Взять! А. Сиди, ты ты же... Живой, а! живой, живой попробуй! Да ну все, ребята, отстань! Да не могу! И, да, не могу встать! не могу! Жаль, для нас посеред експерименту Ірина зрозуміла, що це зйомки програми. Все, я зрозуміла, це <это> провокація. Я, коротше, <се> ментам дзвонила, якщо що. Може, перезвонювали. Встила позвонити? Да, я два рази набрала. Ти його не перезарядів, походу. Ну меня никто не перенабрал почему-то. <свят> ну что, реально было? Страшно? Страшно, но нереально, если честно. Потому что меня ни разу не ударили. <свят> <свят> Я, <блин. свят> Ты хотела, чтобы тебе было? Не те, щоб я хотіла, щоб мене били, але насправді, якби зірвалися хлопці, то вони б, мабуть, щось робили, хоча б раз вдарили. Ну, дивись, у нас насправді... І Фіма взагалі сидів б, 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 без, якийсь безпокараний отут за ванною, як дурачок. А ти одразу розкусила? Началь? Ні, не одразу. Ну, коли ти почав дуже демонстративно держати ногою в пориві от, конвульсії, тоді, мабуть, я зрозуміла, що здесь щось не так. Людина не може ногою так? Да? Валік, я тебе добре знаю. Знаю, от ці всі твої приколы, нет. Да, когда она сказала, это провокация, все ну, было? Да. Ты сразу, в принципе, разумела, что это развод, да? Нет, ну буквально первая девушка очень натурально забежала с испуганным взглядом, первые пару секунд было э, не по себе, но потом я увидела хитрый взгляд своего оператора, я знаю, что он меня в беде никогда не оставит, мы часто такие, ну конфликтные ситуации бывают, попадают, поэтому увидев его спокойный взгляд, как он отложил камеру и спокойно сидит, наблюдать за моей реакцией, я поняла, что что-то не так. Тож програма Провокація вітає усіх журналістів із професійним святом і бажаємо ніколи не потрапляти у подібні ситуації.